Доброго дня всім. Не здоймав я нічого досить давно про свою стройку. Значить що, заказав я вже, чекав я досить довго, напевно, вже десь, ну, пів тижня до тижня я чекаю. Значить що, я заказав блоків. Я чекав, би трошки дорога та підсохла до мене, так як я завожу, ну, типу, в себе загороди, да? Я чекав трошки, би дорога підсохла. Заказав я, значить, блоків. Буду я їх вигружати сюди поки що, тому що в мене тут є, типу, як вільне місце. Не знаю, кому цікаво, не цікаво. Заказав я, значить, 18 піддонів блоків я заказав. І то ті блоки з доставкою виходить, ну, майже 1000 доларів, майже, типу, 40 тисяч гривень виходить. <clears throat> Тому чекаю, блоки вже, типу, пішли вже на загрузку. Ну, десь півгодини часу, і я їх буду там он вигружати собі. Ну, а потім далі я буду продовжувати біля своєї стройки, доварювати штирі до верха арматуру, де в мене буде чіпатись, ну, балка, та як, ну, де дах, я потім покажу, я в них, типу, в тих балках особо не розуміюсь. І буду далі продовжувати свою стройку. Сьогодні у нас якого? Де 18 вересня, 25 рік. Зробив я дещо, заробив я трошки собі грошей, і я буду продовжувати далі. Ну, ще до зими я успію тут все підмурувати. Там виходить десь 1300 блоків, але того мені буде мало. Треба буде ще, напевно, раз так привезти, але то я вже привезу на другий рік, або навесні, або вже влітку на другий рік. Плани далі розказувати, розкривати не буду, що як. Ну, далі буду щось робити, здойму, вам покажу. Добре, я буду чекати на блоки десь півгодини часу. Як щось мені вийде пізняти, там вигрузку чи ще щось, ну, вряд ли вийде щось пізняти, тому що, типу, ну, я буду вигружати, я буду сам, я буду чіпати і то ті лямки і на горі, і на низу. Тому, типу, вряд ли мені щось вийде зняти. Добре, далі щось буде цікаве, знову вам покажу. Їдуть вже мої блоки. Ну і зараз ми будемо то розгружати. Все, мої блоки вигружені, зараз шофер всі розверне. Все.
Зараз я навіть він ще відійде, я його трохи підзніму, коротше, задовбався, я сам скакав і на прицеп, і назад розгружати, трошки <laughs> підгорівся. Він каже, що жарко вже стало. Ну так. Так, доброго вечора всім. Спустя 4 дня стройки, 4 дня я вже, коротше, строю, я вже вистроїв, коротше, три піддона я вже майже вимурував. Що я вимурував? Тут у мене вже все, так як п'ятий рід, все. Тут в мене воно виходить з плитою з перепадом, типа. У мене чуть вище плита, потім я підмурував, тут що мав шамотку кусками <clears throat> під низ, і якраз виходить воно на один рід, така висота. <clears throat> А там ззаду мені треба 6 рядів. Я там підмурував 5, там ще один блок треба підкинути, і там вже буде все. І можна вже буде тягнути вздовж стіни. Трошки довго воно займає часу, де куди я підрізка під ту арматуру, що я даю, я буду до неї кріпити. У мене на тій арматурі така буде висота, да? Ще на блок вище, і буде в мене лежати тут балка, і я буду ще приварювати шпильки до того. <clears throat> І буду так тут стягувати, мене на тім буде триматись дах. Ну, я вирішив робити так, хоча так ніхто не робить навіть що метра, того ніхто не дає. Дають, що 2 метри, навіть не знаю, від армірованого пояса, в мене воно все залито, <clears throat> 12 арматура. Планую я, типу, різати буду шпильки сам, куплю прута 12 і плашку буду різати. Тут небагато, 24 штуки, там по 10 см нарізати, тому що китайські я не хочу купляти, то ті шпильки, тому що вони, ну, воно слабоньке, серйозно. Ну і слабоньке, там різьба витягується на раз-два. Якщо ти навіть купиш прут 12, <clears throat> наріжеш різьбу на нім плашку, то він в десятки разів буде сильніший, ніж проста та китайська шпилька. Що я вимурував за 4 дня? Значить, тут кусочок, да? Тут кусочок я вже підняв під ту висоту, яку має бути. <clears throat> Тут перед. У мене тако має бути. Спочатку я мурую трошки тими блоками, а тут ті колони, решту догори, я маю 2 метри підняти. Тут трохи даю своїми <clears throat> тими старими блоками, що в мене ще були. Зразу скажу, блоки по висоті не одинакові. Вгорі, де перемичка, от де двері будуть, да, де вхід, вийде не одинаково. <clears throat> Зразу кажу, тому я там вирівняю завдяки перемичці, я тут все вирівняю. Тому що блоки по висоті вони відрізняються, вони хіба що по довжині одинакові. А так то вони на 3 см вищі. <clears throat> Поки що так, от вимурував я тут. Тут кусочок я підмурував, собі так підіймаю. Тут теж кусочок я собі підняв, отак я собі вимурував, то вже край, то вже 3-5 рядів. <clears throat> Ну і ззаду там та сторона теж.
Чотири ряда я теж тут підмурував кути. <clears throat> І то, що я зробив, <laughs> то, що ви бачите, за 4 дня. Реально, типу, часу воно займає дуже багато, дуже довго часу тут таскати блоки догори. Підіймаю наразі я 6 блоків своєю талькою. Виручає вона мене просто капець. Я не піднімаю і раствор, і блоки нею піднімаю. Трошки поки що важко ходити, тому що, ну, я бальки не кидав, то ті металічні, що я мав кидати. Тому я ходжу тут як <clears throat> кіт поміж шприхи. По стінах, коротше, я тако ходжу, трохи з блоком, трохи з раствором. І ось так я, коротше, ходжу. Треба було ту мальту забрати, воно холера засохне потім. Буде погано. Ну, так я вже то підмурував. Така у мене ширина. Ну, 40 см майже ширина у мене стіни, да? І таке поки що воно мені виходить. Ну, маю ще випхати ту кубку, там ті кубки повипихати тих блоків, що я маю. Ну, у мене далі буде перекриття ось таке, двотаври в мене будуть. <clears throat> Зверху потім під двотаврою вздовж піде дошка сороківка і потім на піперек ще раз дошка. Тому в мене буде таке перекриття. Тут в мене буде спереду, значить, то буде там то передна частина, то буде три кімнати. І воно має розділитися. Там он є отвір, піде двотавра, і на горі піде так як проста перегородка з гіпсокартону. То так розділиться на три куска <clears throat> на горі. Ну і по блоках. То вже третій піддон я доробляю. Так мені типа його стільки залишилось. Все, далі я завтра, скоріше всього, <clears throat> я тут особо працювати. Ну, типу, я буду, але завтра мурувати я не буду. Завтра, скоріше всього, я буду робити підготовку, таскати блоки сюди до гори. Буду таскати блоки сюди до гори і так тому подібне. Там отвір, що в мене вон залишився, да, то під балку, під двотавру. Там піде одна, дві двотаври, там стіна буде, і ще там одна двотавра піде з краєчку. І тут я не пам'ятаю скільки, тут маю бути раз, два, три, чотири штуки вроді на ту кімнату двотаврів. Так, вроді. Одну я вже отвір лишив, мені треба завтра полазити, поміряти собі, позначити, де я маю лишити. Хоча треба було лишити дужче з краю навіть. 40 см відступив трошки забагато. Хоча воно і так нормально. <clears throat> Я ще має бути три штуки тут. Поки що не кидаю, блін, ладно, мені типу, я нікуди не спішусь, я маю ще час. Ще крім того, в мене повна робота є. <clears throat> Тому я буду тут то помалу собі мурувати. Ще треба десь цементу <laughs> на 200 доларів купити до тих всіх процедур. Часу займає дуже багато. Ну бо чому? Кути зайняли багато часу. Десь тут кут виставити, там кут виставити, отам он кут виставити, там, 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 там. Потім ще знову два, один, другий. Потім знову кут. Далі кути ти вже підоймеш виставив, що в тебе от дві. Жилка натягнута, ти собі блок лишень пац, пац, пац і пішов, пішов, пішов.
Одним рядом закинув, вздовж пройшов. Але перше, <clears throat> як от підоймлю, я буду тягнути дужче передню стіну. Вперед буду тягнути, викидувати тоді блоки, що є, кидати якісь щити. Так би я мав можливість мурувати там ту сторону. І я буду мурувати повністю вперед, і там ту сторону повністю я буду підмурувати. То місце отамон я буду замуровувати у самий останній час, тому що у мене там стоїть талька, а я нею пользуюсь. Тому там отвір буде досить так довго. <clears throat> Наскільки мені блоків стане? 1350 блоків. Мені блоків стане підмурувати так, як я нарахував, метр висоту. Тому що я маю мурувати ще ось цю стіну повністю. Да? Сюди, тут лишати десь двері, я ще армірований той пояс маю долити. І сюди мурувати повністю. Сюди, тут мають бути двері на той балкон, що я зараз стою, да? І так само там. Там піде то та стіна, ось та стіна повністю, того знов треба лишати під двері, то знов треба мурувати, там буде вікно, того буде вікно. Де той? О, до речі, поїхав бус той, що я варив. Не видно, вже проїхав. Коротше, така робота. Весело, цікаво, інтересно, дуже довго. Але три піддона я вже блоки вимурував, я <laughs> лишень кутики попідіймав трошки. Все, далі зустрінемось за тиждень часу, напевно. Не здіймаю, ніц не викладаю, тому що, ну, я зайнятий поки що тут. Я трошки собі заробив. <clears throat> Була можливість якась трошки підзаробити, я трошки підзаробив, я все в будову кидаю свою, да? Тому так. Далі щось зроблю, здойму, покажу. Тут ходити вже по висоті, вже ходиш по тих блоках, вже стаєш на верхній, то вже щось нове. То не так, як тут, що ти собі отут тако стаєш і ти типу собі тут ногами махаєш, бо ти вже привик до тої висоти. Ні, тут на три блока виліз вище і вже помінялось, так як я на висоті, ну, проводив я десь на висоті, да. <clears throat> Ну, в районі сико, ну, напевно, стовп десь має ось цей сиконь може мати метрів 2, 4, 6, ну, 8 метрів має, певно, по-любому. Да, в районі ти стоїш головою вже як 8 метрів. Все, довго не буду, вже і так наговорив на 8 хвилин. Далі щось буде цікаве, я вам здойму, покажу. Буде цікаво. Добре, всім на добраніч, скоро зустрінемось. Так, куди я пропадаю, чому мене нема? Сьогодні неділя, 12 жовтня. Я працюю вже третій тиждень, без вихідних, без суботи, без неділі. Стійку я вже пройшов, цю бокову стіну я вже вимурував повністю. Переднє я вже вимурував, деякі пішов. Сьогодні я таскаю блоки, витащив ту купу, ту. І туди я собі витащив купу. Завтра буду мурувати. Погода у нас ось така, коротше, нельотна. Ну, мурувати, типу, класно, воно таке, типу, сиро, дощ паде, трохи приходиться деколи працювати в дощовику, бо трохи сильніший дощ. Спереду у мене що? Спереду у мене вже ось так стіни підтягнуті. Я вже витягнув сюди собі козли. І буду мурувати вже далі з козлів вище. Сюди вже готуюсь, мені треба підмурувати, крім того, ще на один блок вище. І тут ще на два та ГБ. І тут ладжу вже під перемичку заливати. Ну і потім той кут, не знаю, як воно правильно називається, чесно, я Я особо, типу, домів не строїв, особо домів не зводив, якщо чесно, щоб сказати, як воно правильно називається. Ну і ось ця стіна так. А, і ще цю купу теж сьогодні витягнув. Вже п'ята година вечора. Втомлений я, звісно, 3 тижні підряд, без суботи, без неділі, без вихідних, але треба тиснути, тому що жовтень, майже середина жовтня, а там далі вже будуть морози, і тут я працювати не буду. У мене буде зовсім інша тоді робота. А крім того, у мене роботи ще валом. Закази в мене ще є, клієнти на буси варити, але погода типа не дозволяє. Та й тим більше, скоріше всього, я то все буду переносити вже на весну, тому що зараз день короткий, не вийде працювати в день по 12 годин. Та й плюс типа холодно варити. Хоча, типа, ліпше, ніж жарко. Такі в мене справи. Буде щось в мене цікаве, я вам здойму. Я вам покажу. Чому такий голос? Тому що я реально втомлений, серйозно. Добре, далі щось буде, здойму, покажу. Так, доброго дня всім. Неділя, опять 19 жовтня. Значить, що, задну стіну я підняв повністю, підняв ще ось цю стіну. Там я завершив, пройшов вже бокову стіну. Два ряда. Сьогодні таскаю блоки. Да. Вже таку купку витаскав від 8 ранку. Ну, то небагато, ще лише от за 15 дев'ята. Передні стіни я вже теж підняв. Вчора була субота. Вчора був у мене батько, приїжджав. А зробили ми з ним такий шаблончик під дах. Да? Потім у мене тут буде ізлом і піде ще раз. У мене буде два рази дах. Коротше, потім покажу. Зробив я ось такий шаблон. Значить, що я маю зробити? Поки що на даний момент я підмурую ще тут два блоки, тако поставлю, тут два, тут два, тут два, тут два, і там потім ще один. Тако, от на такій висоті в мене буде перемичка, так як ти блок, то в мене буде перемичка. Ну і на один блок ще вище, то там типа перемичка буде. Да? Я вже порізав арматуру, я купив, треба варити каркас. Не знаю, чи сьогодні успію, але скоріше всього, що завтра, бо то так трошки є морози, тому типа буду варити. О, напевно, мій бус поїхав, що я варив. Да, точно він. Покришки нема одної. Ну і буду я заливати перемичку тут і там. Того що треба підкинути два ряди таких блоків. І то підтягувати все далі, все вище. Ну і там ту стіну бокову я ще маю мурувати, ще 4 ряда, 4 дня мурувати. Ну того тижня я не вспію, тому що в п'ятниця, субота там типу стоять дощі. Тому я вряд ли вспію вимурувати ще тих 4 ряда. Тому типа так.
Все. Далі щось зроблю, здойму, покажу. Чому по тракторові ніц не роблю? Ще трошки є погода, я хочу трошки заливати, трошки мурувати. У мене ще є шість піддонів блоків, ще би хоч домурувати ту стіну, завершити. Ну, ще, в принципі, погода є, там має бути на 17 градусів тепла, то сьогодні просто так пару днів зимно, на мороз там є на 2 градуси, тому мурувати я не буду. Ну, воно трошки буде тепліше, хоч бодай там 1 градус, 2 градуса тепла. В принципі, для бетону воно сильно не шкодить. Хіба би не було приморозків. Добре, я продовжую далі. Всім доброго ранку. Доброго дня всім, продовжуємо далі про нашу стройку. Значить, що 12 арматура повздовж. Решту, що було, знайшов я ще. Ну, як знайшов, я взяв, коротше, з одного місця такі скоби старі були. Там розбирали дещо, да? І такі були скоби старі, да? Ну, і я з тих скобів я зварив собі такий каркас. Коротше, обща його довжина 2 метри. Ширина 25, висота 15 чи 16 сантиметрів, щось такого. 12 прут, так я то понаварував. Що в мене, значить, далі буде? У мене, значить, що виходить, дах я хочу робити як? Піде раз, я собі зробив приблизний шаблон, да? Тут гостріший такий кут піде, а там я хочу дати чуть так полегліше, дужче, майже так пряміше, можна сказати, да? І в мене дах буде мати тут ізлом. Тут в мене буде стіна ще до ось цієї висоти, да? І в мене тут буде лежати балка здовж по стіні, аж до середньої стіни і до крайньої стіни. Буде лежати балка, і на тій балці я буду робити той ізгиб, ізлом. Ну, так, стілець, так як нас кажуть. Але то буде не стілець, то буде щось подобія, типа. Тому так, що ще потрібно? Зараз мені потрібно відміряти звідси від краю сюди і приварити догори. Я хочу ще приварити прут 12-ку. Так як в мене там ляже балка, і ту балку я буду прикручувати, прижимати. Ну, ця перемичка буде тримати ту балку. Да. І треба мені ще зварити ще один такий каркас я маю. І ще зварити, так як в мене ось тут є стовпчики, да, то ті, що я мурував, да, в мене ще підуть сюди стовпчики догори. Догори повністю підуть вони, висоту у мене 4 метри під дах. І будуть вони впиратись, ну, типа як? Буде лежати в мене балка, да? Теж там повздовж, то буде ще три балки буде лежати. Так, общого всього в мене буде лежати раз, два, три. Три звідси, три звідтам і одна посередині. Сім штук в мене так буде їх лежати, тримати той весь дах. І треба мені приварити кусок пластини і арматуру 12, 2 метри висоту, і то вмуровувати я буду в стіну. І до того буду кріпити теж балку. Балка буде там стояти на стіні, кріпитись цим прутом, стягуватись. І буде вона йти повздовж, так як тут буде балкон у мене, все, да? І тут треба буде той балкон тих 2 метри теж накрити. Ті балки будуть виступати сюди, тут будуть стойки, тримати ті балки вверх, плюс укріплювати їх донизу. Тому в мене буде ось такий дах. І таке в мене, таке я надумав, таке я буду робити. Все, далі я щось зроблю, вам здойму, покажу.